Ти прокидаєшся вранці і відчуваєш біль на серці. Ні бажання, ні натхнення, ні мотивації. Лише от повне виснаження, пустота в душі, втрата інтересу до життя. Відчуваєш, що життя ніби зупинилося чи стало на паузу. Знайомо? Я був там і розумію, що це відчуття є справжнім випробуванням для кожної людини. Інколи вранці навіть не хочеться відкривати очі. І ти розумієш, що перебуваєш на шляху повної деградації і самознищення. Нібито попав у якусь петлю і не можеш з неї вибратися. Чи у вас таке було? І які у вас від цього були відчуття? Більшість людей на сьогоднішній день схожі на безпритульних собак, які постійно бігають, щось шукають, а насправді вони не знають і не розуміють, що хочуть. Вони знаходяться ніби в якомусь такому підсвідомому вакуумі, і ними керують лише тваринні інстинкти. Поїсти, поспати, розмножитися. Ніякої радості в житті. І всі ми добре розуміємо, що, на жаль, так влаштована система, людьми так легше керувати. В цьому випадку можна, звичайно ж, звинувачувати систему, владу, але ми розуміємо, що проблема сама собою не вирішиться, і тим більше, якщо глибше копнути, да, то можна зрозуміти, що для багатьох це є свідомий вибір. Їм навіть вигідно бути в цьому стані, і вони не мають бажання змінювати щось, їх абсолютно все влаштовує. Але для мене це не так, і на той момент стало зрозуміло, що в мене настав переломний момент, нижче опускатися я вже просто не хочу. І тому взяв паузу, провів досить глибокий аналіз всього, що відбувається в моєму житті. Тобто я взяв ручку, блокнот, почав все просто записувати. Записувати всі свої почуття, емоції, все те, що мене не влаштовує, все те, що зі мною відбувається. І насправді це дуже хороший інструмент для очистки і перезавантаження своєї системи. І саме основне усвідомлення, що тільки я винен в тому, що взагалі зі мною відбувалось на той момент. Хоча мені вже було 42 роки, і я розумів, що або зараз, або ніколи. Настав час просто вже все змінити. Я знайшов для себе наставника, який мені допоміг розібрати мої бажання, цілі, що мені приносить радість і задоволення. На той момент я відновив заняття в тренажерному залі, почав вести щоденник, планувати свій кожен день. Я повернувся до навчання і саморозвитку, почав займатися коучингом, потім потихеньку гіпнотерапією. І от потихеньку, поетапно моє життя насправді почало покращуватися. Розкажіть, будь ласка, чи у вас були такі складні моменти в житті? Що ви робили при цьому, як ви з цим справлялися? Да? Напишіть в коментарях. А також поставте лайк і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні мої відео.